Ну, спочатку такий глобальний коментар про аудитора НАБУ. Це, я би сказала, чергова спроба, черговий крок у контрреволюції в антикорупційному напрямку для мене особисто. І ми вже згадували електронні декларації, аудитора для НАБУ. Я можу ще кілька навести прикладів. Відмова ухвалювати законодавство про автономну прослушку для НАБУ, справа Насірова, коли суди уникають якогось там слухань. Так? Далі. Хочу згадати про спробу повернення податкової міліції, хочу згадати про те, що антикорупційний суд мав би вже з'явитися, але насправді його немає. Хочу згадати про Державне бюро розслідувань, як намагаються призначити кишенькового і лояльного керівника. Можна так само згадати про те, що не ухвалюється законодавство, наприклад, про викривачів, яке ми зареєстрували. Відбувається, по суті, профанація з перевірки електронної декларації. Сьогодні вже тиждень сайт лежить, висить і не працює, і НАЗК відмовляється взяти відповідальність за це. Ми, я бачу в цьому особисто спосіб зриву електронних декларацій в Україні і його повної дискредитації. Це всі ці кроки, для мене це якраз показник того, тренд такого сповзання назад і контрреволюції, насправді, саме в антикорупційній сфері. Тому <clears throat> голосування за аудитора НАБУ, повертаюсь, це не було якийсь виняток чи окреме, окремий феномен непорозуміння, чи якась боротьба щодо різних кандидатур. Це було конкретне, дуже спрогнозоване і, можна сказати, зрозуміла частина цього великого плану. Тепер щодо того, що далі буде. На щастя, не виявилося більшості голосів в парламенті для того, щоб провести Найджела Брауна, темної конячки, який взявся ні звідки. Чому не знайшлося? Тому що під тиском громадянського суспільства, журналістів і дипломатів деякі депутати, навіть лояльні до голосу зверху, відмовилися голосувати, бо бояться за свою репутацію елементарно. Тому не вдалося знайти голосів достатньо. Після цього антикорупційний комітет оголосив повторний, збирається оголосити повторний конкурс для обрання аудиторів для НАБУ. Ми очікуємо, що ви вже, ви вже бачили, громадськість подала своїх представників, наприклад, Марту Борщ, пана Кеслера. Це відомі імена, міжнародні, з хорошою репутацією, кредитною історією, вони могли стати гідними кандидатами. Але ж ми розуміємо, що знову я абсолютно переконана, що буде якийсь черговий сценарій, чергова спроба завести якусь людину, яка би могла зіграти правильну роль. Чому така боротьба взагалі? Чому така напруга і кульмінація? Аудит – це єдиний спосіб сьогодні підставити підніжку Артему Ситнику, керівникові НАБУ. В інший спосіб його зняти буде дуже складно, чи якимось чином дискредитувати, наприклад, так, делегітимізувати його роль в антикорупційній боротьбі і в цій інфраструктурі. Тому саме така затята боротьба за аудитора, вона буде продовжуватися.
Угу, дякую.